Доброго ранку, шановне товариство, прихильники Карпат, гір, грибів, природи. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ. Сьогодні ми з Тасею вчергове пішли в ліс по грибочки. Будемо надіятися, що сьогодні буде вдалий наш похід. Сьогодні 4 липня 2023 року. Сонячна погода, пташки співають в лісі. Гарненько, прохолодно. Що ж, йдемо, беремося за пошуки. Щасти нам всім. Пройшло хвилин 15. В цих місцях я теж давно не бував. Ну і перший результат такий: козарики. Дивіться скільки. Дивіться скільки. Дивіться скільки. Початок вдалий. І там молоденькі. Беремось за роботу. І там такі дрібосенькі. Дрібонькі. Беремось за роботу. Нарешті я впорався. Видається, що там було не тих 10 штук, а ще з 10. Ось з одного місця така кількість козариків. І два білих там маленьких. Що ж, йдемо далі. Вже в руках приємна важкість. Таська, шукай грибочки. Шукай. Передай привіт глядачам. Каже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і відповідайте. Походили ми з добрих 40 хвилин. Нічого не знайшли взагалі. Нуль. Пару лисичок. І вирішив я вернутися на то місце, що попередній раз. Подивимося. Вже часу не так багато, але подивимося, що тут є. Можливо, щось нас тут порадує. Втратили трішки часу, але ліс там не той, заріс. Раніше було набагато чистіше, зараз заросло, позаростало Буреломи, тому я вирішив звідти поїхати. Ну що ж, зайшли. Молоднячок той, що попередній раз. Йдемо шукати. Фу, зайшли на містечко. Молоднячок, вже люди є. Але наш грибок ніхто не забере. Ось такий красунчик. Красунчик. Молодесенький. Зараз, можливо, пара дає. Будемо шукати. Якщо пару знайдемо, включимося. Поки що не бачу. Таська, шукай грибочки, що ж ти не шукаєш? Щось ми цього разу трошки маловато, але все так не може бути, що постійно. Ще півгодини пройшли. Трошки лисичок наскребли, грибів не бачу вже. Хотів вертатися додому, вирішив спуститися в самий низ до болота. І ось такий подаруночок. Ось такий грибочок білий, правда, вже старенький. Але ніжка верхлява. Ось такий. На сушку, думаю, ще піде. Давно він тут, напевно. Запах.